Мої вітання на курсі «Вирощуй майбутнє». Сьогодні четверта тема. Дуже цікава і актуальна. І будемо шукати в ній різні пермакультурні рішення. Померзло, поїли, не виросло. Все пропало. Що далі? Кінець світу? Ні, звичайно. З будь-якої ситуації є завжди кілька виходів, а краще безліч. Іноді здається, що що робити далі? А потрібно подумати, потрібно мати такий креативний підхід до всього. І навіть якщо щось не виходить, треба просто вміти не розчаровуватись сильно. Мене звати Іванка Білоус. Хто зі мною не знайомий, обов'язково подивитися тему «Харчовий кошик». А зараз давайте поговоримо про те, як наші проблеми при вирощуванні рослин стають для нас рішенням. Взагалі-то класно жити в хорошому місті, з добрими сусідами, ем, вони такі у вас ем, дружні господарі, у вас все добре виходить, ви знаєте, що робити. Як не знаєте, то знаєте, де подивитись, де навчитися. Але якщо ви тільки що недавно ем, придбали чи отримали землю, і там цілина, і поруч немає досвідченого сусіда-городника, що далі? Так це ж теж чудово, тому що найцінніший досвід той, який ми отримуємо самі в процесі власного вирощування. Ось у мене, наприклад, минулорічна розсада томатів змерзла в неопалювальній теплиці. Мені дуже кортіло винести її з центральної теплиці, тому що там вона стояла під стелажами і витягувалась без достатнього освітлення. А були повторні заморозки, і томати всі почорніли. Я, звичайно, вночі пробувала палити свічки, але то все несерйозно. Мені так жаль було нашої праці і цінних сортів, що я почала поливати ці стовбурі ці емочками, бурштиновою кислотою, ем, трав'яним настоєм, і вони ожили. Ті рослинки, що мали товстіше стебло, почали вегетувати із цього стовбура. Цьогоріч повторні заморозки у нас на Хмельниччині були в останніх числах травня. Багато людей вже висадили майже усю розсаду овочів у відкритий ґрунт, а кілька ночей підряд було мінус п'ять.
Я свою розсаду таки врятувала цього року. В неопалювальній теплиці на ніч рослини накрила агроволокном, легенькими простинями, які були, і ем, цього було замало. Тому десь о годині другій ночі я е, виносила відра з дуже гарячою водою і е, ставила їх у проходах в теплиці. Вода е, випаровувалася і не давала м, змерзнути нашим рослинкам. Е, у відкритому ґрунті ті рослини, що були е, висаджені, я накрила агроволокном, але вони померзли. А та розсада томатів, що, е, були, що я накривала жменями зеленого різнотрав'я, вся видержала. Тому краще від приморозків накривати лопухами, свіжоскошеною травою. Квітучі дерева перед е, морозною ніччю варто пролити добряче водою, а вночі з е, садового розпилювача ходити і обризгувати дерева просто водою. Так можна врятувати ем, врожай ранніх ем, фруктових дерев та ягідних кущів. А ранню розсаду пекінської капусти в мене на грядках цьогоріч повністю зрешетила хрестоцвітна блішка. Довелось пересівати. Уявляєте, одного вечора висадила, а наступного вже не знайшла. І що тепер? Як жити без пекінки? То, певне, ліпше було салат, шпинат, лободу садову ще з осені посіяти, то б мала ранню зелень на салат, а не витрачала би свій час та ресурси на вирощування овочів, які потребують стільки ресурсів. Або м, прагнути виростити інжир і бавитися з облаштуванням е, затратних сонячних е, пасток, е, вкривати його на зиму, а він все одно обмерзатиме е, і не встигатиме визріти в умовах відкритого ґрунту. Бо не та морозостійкість. Як казав мій сусід, сім років мак не родив і голоду не було. При пермакультурному підході потрібно вибирати рослини відповідно до зон морозостійкості, посухо чи вологолюбивості, бажано місцеві види, аборигени, щоби витрачати мінімум зусиль та отримувати з того максимальний результат. Зазвичай це відбувається через те, що ми недостатньо м, знаємо місцеві стійкі види рослин, які є їстівними та поживними. І це спонукає нас до вирощування багатозатратних овочів. В ідеалі саме впало, саме виросло, <laughs> а ми лише зібрали урожай. До речі, а ви знаєте, що насіння салату гарно проростає в дернині газону чи різнотрав'я?
Одного разу я знайшла весною шикарні листя салату обабіч стежини в траві, де восени я провіювала насіння. З того часу пізно осінню розсипаю насіння салату просто серед трави, близько біля хати, щоб зручно було вибігти і насмикати зелені до сніданку. Петрушка, щавель, фенхель, лофант, м'яти у мене теж ростуть в різнотраві, не на грядках. Їх насіння можна м- восени розсипати зверху, просто в траву, і весною вони дружно взійдуть, і ви будете мати гарні всходи цих рослин. Якщо забрати, якщо зібрати зі стрілок часнику насіння, то його теж можна розкидати восени по саду. А навесні ж, як знайдете, будуть от цілі галявини часникової зелені у вас, молоденької. Тобто, якщо виникають якісь проблеми, то для нас це є вказівкою, що щось пішло не так. Потрібно вміти легко орієнтуватися в ситуації. Якщо ви щороку сієте базилік, а він то не сходить, то не росте без поливу, то, може, варто ароматизувати свої страви м'ятою, наприклад. Її кореневище багаторічне. Один раз посадив і щороку збираєш урожай. Не потребує регулярного поливу, а видів її є більше з двадцяти, тому е, точно можна підібрати до смаку. В пермакультурному дизайні ми прагнемо створити так, щоб кожен елемент був багатофункціональний. І тому флору підбираємо відповідно. Даємо перевагу багаторічним рослинам. А однорічники вибираємо стійкі, місцеві і такі, які легко самі себе відтворюють. Добре вирощувати ревінь, спаржу, фенхель, чесник, цибулю шніт, цибулю батун, скорцонеру, хрін, хосту та хміль. До речі, їх молоді пагони використовують весною як спаржу. Лілейники, у нього їстівне все – листя, цвіт, бутони. Ну та багато інших багаторічних і їстівних рослин. З однорічних у мене ростуть без спеціального догляду та затрат і самі себе насівають. Це лобода садова різних кольорів, амарант, портулак, фізаліс, кріп. Це чудові рослини для використання в ранніх салатах. Пізніше використовуємо їх для тушкування, як корм для домашніх тварин, і як мульча, і для заготівлі на зиму, і для декору у своїй флористиці.
Просто потрібно розвинути е, у своїй сім'ї культуру харчування, яка включатиме в щоденний раціон корисні їстівні дикороси, квіти, дерева. Більш детальніше з цією інформацією ви можете ознайомитися у книгах, які переклала Спілка пермакультури в Україні. Це «Їстівні дерева», «Квіти в тарілці» Анастасії Лехак, а також в серії книг Наталі Кобзар щодо природовідповідного харчування та в напрацюваннях Марії Пахолок і у наступних лекціях курсу «Вирощуй майбутнє». Але погодьтесь, що з усією цією зеленню нам добре смакують і звичні всім овочі. Тому якщо щось померзло, не виросло, пропало, то знайте, що завжди можна підсіяти знову. Дивіться, горошок, спаржеву квасолю, всю салатну зелень, цибулю, кабачки, огірки, моркву, червоний буряк, кукурудзу можна сіяти повторно, навіть в середині літа. Всі ці овочі е, швидко наростають, і ми встигаємо зібрати другий урожай. Лише якщо е, у вашому регіоні мало опадів, тоді такі посіви потрібно обов'язково е, поливати. Якщо ви вже живете на своїй землі і е, знаходитесь там близько сімдесят відсотків свого часу, то, звичайно, не будете ніколи голодні, тому що весь час по сезону поспівають фрукти, ягоди, зелень, овочі, може навіть і гриби у вас є, горіхи, там, молоко, яйця, якщо тримаєте господарство. Ми цілий рік до ранкової вівсянки маємо найрізноманітніші ягоди та фрукти, а взимку сухофрукти. Зараз все так помінялося, що десерти готують з овочів, а основні страви, салати можуть бути із фруктів. Тому абсолютно не хвилюємося, що щось не вродило. Головне – творчий та позитивний підхід до всього. Ось, наприклад, хочу показати, які інгредієнти я кладу до свого салату сьогодні. Навіть у досвідчених городників можуть бути ляпи. Ми закрутилися з теплицями, з квітами і дуже пізно висадили розсаду. Помідор, і вони у нас ще, люди вже їдять, показують свої врожаї, а в нас ще дуже зелені помідори. Це найулюбленіший мій овоч, я їх їм великими кількостями. Ось, але немає помідор, то не страшно. Сьогодні в мене буде салат з огірочка, портулак. Раніше він у нас був як бур'ян, а відколи ми ввели його до себе в харчування, ми тушкуємо і всі ж салати, його треба вже шукати по грядочках. Кале, укропчик, рукола, амарант, щириця дика, квіти лілейника, бутони лілейника, вони мають нейтральний смак і їх можна додати як в основу в салат. І, звичайно, квіти ем, настурції. Ось я її дуже багато сію.
Основний делікатес навіть не розпущена квітка, а ось такий бутончик. Але він має вже перчений смак і його додаємо як замість перчика. Така смакота побігла, <laughs> поки ще все свіже. А тепер давайте все-таки підсумуємо. Не виросло, померзло, з'їли. Хай для нас це не буде причиною розчарувань. Вихід знайдемо завжди. Але щоб не повторилося подібне наступного сезону, варто вести щоденник спостережень. Чи календар городника, називайте його як хочете ем, самі. Записуйте туди та аналізуйте свої спостереження. Можливо, вже кілька сезонів поспіль там ростуть томати, тому що це грядка хороша, родюча. Але ж і кількості, ем, кількість спор фітофторозу там зберігається в набагато більшій якості і кількості, так? Чи після ріпи посадили капусту, або як сидерат використали білу гірчицю, а потім висіяли дайкон. Хрестоцвітна блішка одразу дасть масово про себе знати. Подумайте, чи є у вас сівозміна? Або ви саджаєте яблуні та груші е, по всім правилам, копаючи страшенно величезні ями, а дерева зовсім не хочуть рости там. Дослідіть е, рівень ґрунтових вод. Якщо він високий, то виберіть просто інше місце для свого саду, або висаджуйте саджанці на е, припіднятих насипах. Якщо ви посадили там виноград, горіхи, а вони щороку підмерзають. Дослідіть та визначте сектори у себе на ділянці. Можливо, теплолюбиві рослини попали якраз в сектор морозу. Причиною неврожаю можуть бути навіть геопатогенні зони. Самостійно їх можна побачити по бідній рослинності. Стовбурі дерев зазвичай там викручені, а то й взагалі посохлі. І відчути по поганому якомусь самопочуттю своєму. А індикатором енергетично позитивних місць є полинь. Місця, де росте полинь, раніше вибирали під будівлю житла. Спостерігайте за своєю ділянкою і все занотовуйте. Або ви саджаєте лохину, гортензію, рододендрон навіть, в родючий чорнозем і думаєте, що дворазового поливу квасцями буде достатньо. Але ті кущики робляться світло-жовті, чахнуть, а потім і взагалі пропадають. Тобто причинами невдалого городництва чи садівництва можуть бути склад ґрунту, його кислотність. Попередники, кліматичні умови та мікроклімат на ділянці. Також недостача чи навпаки надлишок вологи. Неякісне старе насіння, воно може не взійти, а може взійти, але вже не мати рослинки будуть тієї сили росту. Також не в строки посіяне насіння. Рано, пізно, не стратифіковане, не скарифіковане, не ті агроприйоми ви використовували, наприклад, не на тих грядках посаджено та інше. Але якщо вже зовсім-зовсім не вродило, погризли, зів'яло, <laughs> померзло, згадуйте те, що я говорила на початку відеолекції. Там, де потрібно добре жити з сусідами і де вони у вас дуже хазяйновиті. Йдете до них. І вони е, можуть е, дати вам кукурузкою пригостити, <laughs> молочка налити, чи насіннячка жменьку насипати, чи з якоюсь порадою можуть вас розрадитися. Якщо у вас ще немає таких гарних добрих сусідів, завжди можете звертатися до мене. Любіть себе, любіть свою землю, бережіть природу і живіть на позитиві, бо на землі бути добру. Шануймося!